Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про зірочник середній, який в народі ще називають мокрець, мокринець або мокриця. Росте зірочник середній, як бур'ян, на полях, городах, вологих луках, біля жител. Мокрець – це переважно однорічна, рідше дворічна рослина, якщо осінні сходи зимують. Досягає висоти від десяти до тридцяти сантиметрів. Мокрець має дуже розгалужене лежаче стебло. На стеблах мокрецю з одного боку є волоски, по яких стікає дощова вода і краплі роси на ґрунт. Тому під купинами мокрецю ґрунт майже завжди вологий. Це дозволяє йому рости у сухих місцях. Стебла зірочника середнього почергово покриті дрібними до двох сантиметрів завдовжки яйцевидної форми листками. Нижні листки черешкові, а верхні сидячі. Цвіте зірочник середній весь вегетаційний період з березня по жовтень. Дрібні білі квіти зібрані у суцвіття під зонтики. Чашолистків та пелюсток у квітці по п'ять. Чашолистки довжиною до чотирьох з половиною міліметрів, а пелюстки глибоко розсічені, коротші за чашолистки. Насіння зірочника середнього достигає у плоді коробочка з травня по жовтень. Одна рослина може утворити до двадцяти п'яти тисяч насінин. Насіння зберігає схожість у ґрунті до тридцяти років. Проростати насіння зірочнику середнього може вже при температурі плюс два, плюс чотири градуси, але найбільше сходів дає при температурах в діапазоні від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів. Проростає не тільки стигле, але і недостигле насіння. Розмножується зірочник середній не тільки насінням, але і частинками пагона, на яких швидко утворюються додаткові корені. Зірочник середній здатний утворювати щільні дернини, які покривають ґрунт густим килимом. Як бур'ян, зірочник середній найчастіше росте серед просапних і зернових культур, серед багаторічних трав, в садках, особливо у вологих місцях. Але мокрець – це не тільки бур'ян, це також кормова, медоносна та лікарська рослина. Квітуча трава зірочника середнього містить аскорбінову кислоту, токоферол, каротин, дубильні речовини, флавоноїди, хлор та калієві солі. У народній медицині препарати зірочника середнього використовують при серцево-судинних захворюваннях, при захворюваннях щитовидної залози, хворобах печінки, нирок, при носових та геморроїдальних кровотечах, при відкритих формах туберкульозу з кровохарканням, при ревматичних болях. Препарати мокрецю чинять протизапальну, обезболюючу та ранозаживляючу дію.
Надземну частину молодих рослин зірочника середнього, зокрема листки, використовують для приготування салатів. Щоправда, салат має пісний смак та дещо неприємний запах. Листя мокрецю можна квасити й маринувати про запас. Траву зірочника середнього охоче поїдають свійські тварини, зокрема свині, велика рогата худоба, курчата та гуси. А ще зірочник середній – це рослина-барометр. Якщо до дев'ятої години ранку його квіти не розкрилися, вдень чекай дощу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.